Р Ф завдала ракетного удару по управлінню Нацполіції у Кривому Розі. Будівлю зруйновано, під завалами можуть бути люди. Все, що відомо про атаку, розповім за мить. З вами новини Т С N ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Зранку у п'ятницю двадцять сьомого вересня країна-агресорка Росія завдала ракетного удару по Кривому Рогу Дніпропетровської області. Р Ф поцілила у районне управління Національної поліції. Першу інформацію про удар повідомив голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак у Телеграм. Він зазначив, що російські окупанти поцілили в адміністративну будівлю. За його даними, ймовірно, під завалами можуть бути люди. Згодом він повідомив про перших постраждалих.
Внаслідок ракетного удару по районному управлінню поліції у Кривому Розі є постраждалі. Вже госпіталізований сорокап'ятирічний чоловік. Його стан середньої тяжкості. Потрощена адмінбудівля, пошкоджені приватні будинки. На місці працюють екстрені служби. Шукають під завалами людей.
Удар підтвердили в Національній поліції. Там зазначили, що рятувальна операція триває, а окрім адміністративної будівлі через ракетну атаку постраждали і приватні будинки місцевих, а перші жертви вже на операційних столах. Станом на момент запису випуску було відомо про трьох поранених.
Пряме влучання в адміністративну будівлю, йде пошуково-рятувальна операція. По постраждалим потім, але є ті, що вже в, на операційному столі. Значить, штаб допомоги людям розгортається на площа Визволення два. Це будівля е, нархозу, зараз КНЕУ називається. Значить, там буде все необхідне: е, дошка, О С Б, комунальні бригади, плівка і так далі. Е, інша інформація потім.
Згодом у мережі з'явилися перші кадри наслідків рашистської атаки.
Российская ракета попала в админбудивлю, административное здание. Сейчас на месте работают спасатели, продолжается э, поисково-спасательная операция.
Зауважимо, що повітряна тривога на Дніпропетровщині тривала майже годину. Повітряні сили попереджали про загрозу застосування балістичного озброєння з півдня. Нагадаємо, що аналогічний удар окупанти здійснили і у вересні минулого року. Тоді також рашисти випустили ракету по відділку поліції у Кривому Розі. Тоді сімдесят троє людей постраждали, більшість людей були у стані середньої тяжкості і більшість поранених – поліцейські.
Також трьох поліцейських рятувальники дістали з-під завалів, вони були у важкому стані. Обстріл окупанти здійснили тоді восьмого вересня з самого ранку о шостій двадцять. Також була інформація про одного загиблого поліцейського. Ракета влучила по адмінбудівлі, в якій було кілька офісів, у тому числі офіс фонду Олександра Вілкула, «Українська перспектива», а також власний відділок поліції. На місці прильоту розгорілася пожежа площею двісті квадратних метрів. Вибуховою хвилею та уламками повибивало вікна в прилеглих багатоповерхівках, пошкодило три адмінбудівлі та потрощило автівки та іншу цивільну інфраструктуру. Втім, в Ем Ве Ес повідомляли, що фахівцям вдалося не допустити вибуху цистерни з метаном. Крім цього, на світанку двадцять сьомого вересня російські військові масштабно атакували південь Одещини. Цього разу під прицілом росіян опинився Ізмаїл. Повітряну тривогу в Одеській області оголосили о двадцять третій сорок ще двадцять шостого вересня. З повідомлень повітряних сил стало відомо, що російські військові запустили свої дрони «Камікадзе» з південного напрямку. Кількома групами та в різний час вони почали підлітати до Одещини, зокрема націлилися на Ізмаїл. Внаслідок атаки по місту пошкоджені приватні та багатоквартирні будинки, надвірні споруди, будівлі, автівки. Один із будинків, куди поцілили росіяни, обвалився на очах у місцевих мешканців. Відповідне відео опублікували у соцмережах. Внаслідок масштабної атаки загинуло троє людей, ще понад десять отримали поранення. Серед постраждалих є дитина. Як повідомив начальник Одеської обласної військової адміністрації Олег Кіпер, саме під ранок ворог вдався до масштабного терору міста Ізмаїл.
Росіяни запустили ударні безпілотники по півдню нашої області. Робота сил протиповітряної оборони тривала довго і напружено. На жаль, внаслідок атаки загинули три людини: дві жінки тридцять четвертого та п'ятдесят п'ятого років народження та сімдесятитрилітній чоловік. Постраждало одинадцять людей, серед яких одна дитина. Пошкоджені приватні та багатоквартирні будинки, надвірні споруди, будівлі, автівки. Внаслідок атаки спалахнуло декілька пожеж, які оперативно ліквідували наші вогнеборці. Правоохоронці фіксують наслідки терористичного акту росіян. Людям надається вся необхідна допомога.
Про наслідки ворожої атаки по Ізмаїлу повідомили рятувальники. У повідомленні йдеться про те, що пожежі, які виникли внаслідок удару російськими безпілотниками, вогнеборці оперативно ліквідували. Від Де Ес Ен Ес залучалися чотири одиниці пожежної техніки та двадцять два рятувальники.
За даними прокуратури, станом на дев'яту ранку двадцять сьомого вересня відомо про трьох загиблих та чотирнадцять постраждалих. Серед них троє дітей – це двоє хлопчиків трьох і тринадцяти років та чотирнадцятирічна дівчинка. Інформація щодо інших постраждалих уточнюється. Тим часом повітряні сили повідомили, що загалом у ніч проти двадцять сьомого вересня росіяни атакували Україну балістичною ракетою «Іскандер-М» ка ен двадцять три з окупованого Криму, двома крилатими ракетами Х двадцять два із бомбардувальників Ту двадцять два М три з акваторії Чорного моря. Також окупанти випустили по Україні тридцять два безпілотники, а один російський безпілотник залетів до сусідньої Румунії.
Один безпілотник увійшов у повітряний простір Румунії. Ще один ворожий Б П Л А локаційно втрачено внаслідок протидії РЕБ Сил оборони України. Протиповітряна оборона працювала в Дніпропетровській, Миколаївській та Одеській областях.
Наразі це усі подробиці. Команда T S N ua щиро співчуває рідним загиблих та бажає швидкого одужання постраждалим. А щоб не пропустити нові випуски, підписуйтесь на наш канал, бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі.